Хотіла про це сказати, щоб люди розуміли, що українською також пишуть на Донеччині. Я з україномовного села. І так як треба обрати щось одне, оберу байку. Тому що знаю, що ці твори людям до душі. Прочитала якось Галя похмурої днини, що в житті треба знайти свою половину. Та й почала міркувати, де ж її шукати, бо не буде ж наша краля йти із хати в хату. Написала у газету «Пошук розпочато», бо півгалі у цім світі щастя не впізнати. В інтернеті написала і не дрогнула рука, що шукає наша Галя половину мужика. Й наговорить Україна фарбувала губи, та із Галі половини вже сміються люди. Наша змучена Галина плаче з дня до ночі, не знайшлася половина. Запитати хоче у бабусі, як та діда свого відшукала, чи бабусі половини було не замало? Як, бабусю, половину ти знайти зуміла? Ти здуріла, моя внуцю, подивись, я ціла. Ти ж не яблуко й не склянка, ти ціла людина. Можеш знайти собі пару, та не половину. І у той момент Галина начебто прозріла, вибігає на подвір'я і кричить: «Я ціла!» Зараз в Галі є родина, друзі, гроші, хата. Галя вже не половина, Галю не впізнати. Мораль. Аби щастя відшукати, обійдіть весь світ. Не шукайте половину, себе віднайдіть. Дякую. І з вашого дозволу, зі мною тут моя племінниця, вона ще не пише, я думаю, буде писати, але вона прочитає мій вірш, який ми нещодавно зняли. Будь ласка.
Я не знаю інших батьківщин, бачте, народилась в незалежній. То скажіть мені, з яких причин зараз перетнули мої межі? Якось десь колись чомусь було, аж фонить від їхніх методичок. А на світі лиш добро і зло, а ще воля, що нам до обличчя. Може, з материнським молоком вічне усвідомлення далося, що не буду жити кріпаком і себе не бачу малоросом. Українка просто до глибин. Я з дитинства це люблю безмежно, бо не знаю інших батьківщин. Бачте, народилась в незалежній.
Це.